Розв'яжемо логічну задачу. Посеред двора лежить велика колода довжиною три метра. Задумався Василь Петрович, за скільки хвилин я зможу розпиляти цю колоду, якщо щохвилини буду відпилювати по одному метру. Уявив Василь Петрович, як буде пиляти. Один раз одну хвилину, другий раз одну хвилину, додав до одного один та й дізнався, що розпиляє колоду за дві хвилини. А за який час Василь Петрович розпиляє колоду довжиною шість метрів, або вісім метрів, або десять метрів? Марійка пропонує кожного разу зображувати схему. Колоду зображую відрізком. Стрілкою покажу частини, на які розпилюють колоду. А потім порахую кількість розпилів. Але не буду додавати, як Василь Петрович. Пам'ятаю, щоб дізнатися суму однакових доданків, слід доданок помножити на їх кількість. Тому множу одну хвилину на кількість розпилів, що порахувала на схемі. Одну хвилину помножити на п'ять, виходить п'ять хвилин треба, щоб розпиляти колоду довжиною шість метрів. Одну хвилину помножити на сім, за сім хвилин можна розпиляти колоду довжиною вісім метрів. один помножити на дев'ять буде дев'ять. За дев'ять хвилин Василь Петрович розпиляє колоду довжиною десять метрів. А Микола радіє. Він дійшов висновку, що кількість розпилів завжди на один менше кількості частин, на які розпиляли колоду. Тому слід першою дією знайти кількість частин, тобто шість метрів поділити на рівні частини по одному метру, другою відняти один, тоді вже можна кількість розпилів множити на час. По одній хвилині взяти п'ять раз, виходить, що Василь Петрович розпиляє колоду довжиною шість метрів за п'ять хвилин.
При множенні та діленні числа на один число не змінюється, тому рішення задачі скорочується до однієї дії. Щоб знайти, за який час Василь Петрович розпиляє колоду довжиною вісім метрів, достатньо від восьми відняти один. Відповідь за сім хвилин. Якщо колода десять метрів, достатньо від десяти відняти один, відповідь за дев'ять хвилин. Як бути Василю Петровичу, якщо він буде розпилювати колоду довжиною сім метрів на півметрові частини, а на кожне розпилювання витрачати дві хвилини? Слід розв'язувати задачу за алгоритмом. Першою дією знаходимо кількість частин. Не забуваємо переводити метри у сантиметри. Другою дією з чотирнадцяти віднімаємо один. Пам'ятаєте, якого висновку дійшов Микола? Кількість розпилів завжди на один менше кількості частин. Залишається помножити дві хвилини, час, що витрачаємо на одне відпілювання, на кількість розпилів. Відповідь двадцять шість хвилин. Все дуже легко. Успіхів у розв'язанні логічних задач.